Я радий, що все більше людей цікавиться моїми спортивними проектами. Якщо коротко, у мене є три проекти. Перший проект – це просто спортивна група, називається вона «Зона росту». Це просто тусовка. Серед нас хірурги, стоматологи, адвокати, айтішники, веб-дизайнери, дизайнери інтер'єрів, трейдери і так далі. У нас наразі 16 чоловік, двох я виключив, оскільки не дотримувались правил групи. Правила групи прості, звітуємо щодо виконання фізичного навантаження спорту. Підтримуємо один одного, спілкуємось. Тусовка, одним словом, вона найдешевша. Другий проект – це є наставництво для чоловіків. Це місячне наставництво, в якому я показую, як я колись виходив з криз, і зараз я використовую ті ж методики, щоб розігнатися ще більше і досягти своїх якихось цілей і високих результатів. І третій проект, зараз я ще його не стартував, але він уже на запуску. Це є особисте наставництво, також місяць особистого спілкування і особистих настанов щодо розвитку, формування нового формату свідомості, як чоловік має рухатись по життю, що він має робити, яке собі навантаження давати, про що думати і так далі. Отакі три проекти від найдешевшого до найдорожчого. Тому пишіть, поясню детальніше.